Обидва кандидати у президенти сперечаються з багатьох питань, але як кандидатка від демократів Камала Гарріс, так і кандидат від республіканців Дональд Трамп згодні в одному – Китай становить загрозу США. Роберт О'Брайен – колишній радник із національної безпеки в адміністрації Трампа.
Я думаю, що загроза, з якою ми стикаємося з боку Китаю, значно серйозніша, ніж загроза, яку становив Радянський Союз у часи Холодної війни.
О'Брайен каже, США повинні протистояти Китаю шляхом демонстрації сили.
Це не тільки військова сила, це економічна сила, це дипломатична сила, це так звана м'яка або культурна сила. Ось що лякає наших ворогів.
Щодо економіки, адміністрація Трампа і адміністрація Байдена використовували мита, аби протистояти, як вони це називають, демпінгу дешевої продукції з Китаю, що створює жорстку конкуренцію для американського бізнесу.
Китай планує захопити весь ваш бізнес завдяки електромобілям і тому, що в них є матеріальні ресурси, а в нас нема.
Трамп пропонує запровадити мита на китайський імпорт, які можуть сягати 60%. Гарріс також визнала конкуренцію між США та Китаєм.
Я подбаю про те, щоб ми вели світ у майбутнє в космосі та у штучному інтелекті. Що Америка, а не Китай, виграє змагання.
Вона підтримує деякі обмеження на торгівлю, які підтримувала адміністрація Байдена, але вона точно не прихильниця великих тарифів.
Аналітики кажуть, що підхід Трампа більш транзакційний.
Ймовірно, мій перший дзвінок буде президенту Сі, і я скажу: ви повинні дотримуватися угоди, яку уклали. Ми уклали для вас угоду про покупку американської фермерської продукції на 50 мільярдів доларів. І я вам гарантую, що він її купить.
У галузі зовнішньої політики, каже О'Брайен, важливо будувати альянси з країнами-однодумцями.
Був час, коли Америка могла нести цей тягар сама, ми більше не можемо робити це наодинці.
Деякі експерти кажуть, що Трамп відійшов від традиційної республіканської зовнішньої політики розбудови міцних союзів.
Для Трампа не властиво особливо цікавитися альянсами. Він набагато більш зацікавлений у тому, що це дасть нам.
Через посилення передвиборчої риторики щодо китайської конкуренції та загроз безпеці деякі американці азійського походження побоюються, що саме вони можуть опинитися у програші.
Вони вважають, що Сполучені Штати стикаються з загрозою, загрозою для усього суспільства з боку Китаю, що потрібна реакція усього суспільства, аби впоратись з цією загрозою з боку працівників заводів, студентів, дослідників з Китаю. Мене будуть клеймити, бо люди не можуть відрізнити, з Тайваню я чи з Китаю або Кореї.
І хоча деякі американці азійського походження переживають, що суспільні настрої через риторику Трампа можуть обернутися проти них, інші вірять, що бізнесові навички Трампа допоможуть укласти угоду з Китаєм, яка принесе користь усім в Америці. Ірина Шинкаренко, Елізабет Лі, Голос Америки, Вашингтон.